Нещодавно поліцейські екіпажу «Білий Янгол» допомогли безпечно виїхати з прикордонної території родині, в якій виховуються троє дітей. Старшому хлопчику чотири роки, дівчинці – два, а найменшому хлопчику взагалі один місяць. Щоб врятувати діток і зберегти родину, батьки прийняли непросте рішення – виїхати у більш безпечне місце для тимчасового проживання.
Ну, часті обстріли, гради криють, ну, все такими калібрами крупними, ще дрони літають F P V. І ми вирішили з жінкою виїхати, щоб, ну, зберегти життя дітей.
Покинувши хату і господарство, родина з найнеобхіднішими речами розмістилася у автомобілі поліції і вирушила подалі від війни. В умовах підвищеної небезпеки екіпажу «Білих янголів» все ж таки вдалося успішно провести евакуацію.
Сьогодні, вкотре із прикордоння Сумщини, екіпажем «Білі янголи» було надано допомогу багатодітній родині у евакуації до безпечного місця. Сьогодні ми вивезли сім'ю, де три дитини, усі дошкільного віку.
Правоохоронцям надважливо зберегти не тільки життя, а й право дітей на щасливе та безпечне дитинство, яке в них забрала країна-агресор. Тепер евакуйована родина облаштовується на новому місці, на більш безпечній території. Поліція нагадує, до евакуаційної групи «Білий Янгол» на Сумщині можна звернутися за телефоном нуль п'ятдесят двісті п'ятдесят два дванадцять вісімдесят вісім. Правоохоронці цілодобово готові прийти на допомогу.